Всім привіт, вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Василь. Знаходжусь сьогодні на Івано-Франківському авторинку. Як бачимо, досить ринок насичений, багато людей, багато машин. Набагато, в деякій мірі набагато цікавіше, ніж у Львові та Луцьку. Ось, тому покажемо вам сьогодні, які варіанти знайшли для вас. Традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете також замовити у нас комплексний підбір на авторинку або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список міст для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче буде вказаний мій номер телефону, звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях по Україні та перевіряти їх. Кого цікавить комплексний підбір автомобіля під ключ, хто не має часу та бажання самостійно шукати, також звертайтеся, обговоримо про умови та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями, підписуйтеся, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати свіжих випусків та бути в курсі всіх подій разом. Гарного всім перегляду. Land Rover є такий, легендарний, я б сказав. Значить, це є дві тисячі п'ятий рік, двісті тисяч заявленого пробігу, два і сім дизель, повний привід за ціною десять сімсот п'ятдесят доларів. Контакти є. Ось такий апарат. Більше інформації уточнюйте у власника. Jeep Compass. Compass вісімнадцятого року, два і чотири бензин, повний привід, сто тридцять тисяч пробігу за ціною тринадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Контактна інформація є нуль дев'яносто дев'ять нуль нуль вісім двадцять чотири нуль один. Такий варіант. Шкіряний салон. Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Тігуан. Так, автомобіль шістнадцятого року випуску, сто чотирнадцять тисяч кілометрів пробігу, два і нуль бензин, повний привід, повністю обслужений автомобіль за ціною п'ятнадцять вісімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Кого цікавить, він-код також. Так, автомобіль має шкіряний салон, часткове регулювання сидінь, <clears throat> автосвітло, круїз-контроль, мультикермо, підігріви сидінь, старт-стоп, це автоматична коробка передач.
Так, тут зачинено. Ось такий варіант. Кого цікавить, телефонуйте. Mazda. Mazda C X п'ять. шістнадцятий рік, два і два дизель, повний привід, сто вісімдесят чотири пробігу, за ціною п'ятнадцять двісті п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Шкіряний салончик, автоматична коробка з форкопом та парктроніками. Toyota рав чотири. Так, Toyota по опису <clears throat> чотирнадцятий рік, два і два дизель, двісті вісім пробігу, автоматична коробка, повний привід за ціною п'ятнадцять двісті доларів. Контактна інформація ось тут: нуль дев'яносто сім дев'яносто три п'ятдесят три п'ятсот сімдесят шість. Покажу по салону. Салон тканинний з форкопом. Volkswagen Тігуан. Тігуанчик дев'ятого року, два і нуль дизель. За ціною одинадцять тисяч доларів. Бачимо контакти до власника. Є сервісна історія, пишуть. Ось такий дизельний Тігуан. Так, свіженька Mazda. Mazda C X дев'яносто. двадцять третій рік, десять тисяч пробігу. Двигун три і три бензин, автоматична коробка. Ціна договірна. Тут бачимо контакти до власника. Покажу по салону. Добрий день, покажу по салону, можна? Покажу по салончику. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте вже більш повну інформацію від власника. Ось така свіженька Mazda. Так, є така свіженька Volvo. п'ятнадцятого року, двісті двадцять три пробігу, два і нуль бензин за ціною двадцять шість п'ятсот доларів. Тут бачимо контактну інформацію.
Фаршем з курки. Тьотя Галя каже, я хочу. І пішла, купила фарш.
Так, заглянемо трошки по салону, вікна тоновані.
Темно-синій колір, майже чорний. Така дев'яносточка. Кого цікавить, телефонуйте, отримаєте більш повну інформацію. Свіженький Ford Escape двадцятого року, сто дві тисячі пробігу, один і п'ять бензин. За ціною п'ятнадцять п'ятсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Такий автомобіль. Тонований. Трошки покажу. Дуже затемнені вікна. Такий варіант. Нісан кашкай. Кашкайчик дев'ятого року. один і п'ять дизель, двісті сорок одна тисяча пробігу. Тут контакти до власника. За ціною сім дев'ятсот п'ятдесят доларів. Ось такий варіант. Так, поруч покажу Seat, Seat Ateca. дев'ятнадцятий рік. п'ятдесят дві тисячі пробігу. один і п'ять бензин, повна комплектація за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Тут бачимо контакти до власника в класному кольорі. Автомобіль вже на реєстрації. Так, тканинний салон з форкопом. Hyundai Santa Fe. Так, Santa Fe-шка дві тисячі сьомого року, двісті сімдесят п'ять пробігу, два і два дизель на автоматі в рідній фарбі за ціною дев'ять двісті доларів. Так, зачинено, тканинний салон, темно-сірий колір. Ford Escape. Автомобіль шістнадцятого року, сто дев'яносто одна тисяча пробігу, один і п'ять бензин. Е, так, тринадцять тисяч сімсот доларів, контактна інформація є. Більше інформації уточнюйте у власника. Hyundai Santa Fe. тринадцятий рік, двісті сімдесят пробігу, два і два дизель. За ціною сімнадцять дев'ятсот п'ятдесят доларів. Покажу зараз телефон. Пишуть, максимальна комплектація. Є панорамний дах, шкіряний салончик.
Більше інформації уточнюйте. Volkswagen Тігуан. Так, шістнадцятий рік модельний, сімнадцятий, два і нуль дизель, без підфарбувань, повний привід за ціною дев'ятнадцять дев'ятсот доларів. Кого цікавить, телефонуйте. Так, є такий Фордик вісімнадцятого року, сто сорок вісім пробігом, два і нуль бензин, пишуть комплектація титаніум за ціною дванадцять вісімсот п'ятдесят доларів. Бачимо контакти. Так, тут є бежеві шкіряні сидіння, повний привід, Ford EcoSport. Kia Sorento, сімнадцятий рік, сто тридцять пробігу, два і нуль бензин на автоматі за ціною шістнадцять сімсот доларів. Бачимо контактну інформацію. Так, тонована, але трошки покажу шкіряний салон. Такий варіант.